Майстре, чи можна вас потурбувати? Ми в пошуках древньої сили, щоб побороти найбільше зле зло цього світу.
Це якась нісенітниця.
Ні, сенсей, на цей раз все серйозно. Доля світу лежить у наших руках.
Чому ти раніше не сказав? В такому випадку я звертаюсь до древньої сили. Древній артефакт Камехамеха. І зараз я навчу вас в це грати. Гравці, для того, щоб пограти в Камехамеха, один із вас мусить стати ведучим гри, мангакою. Решта гравців стануть шінобі. У кожного шінобі є 4 стати. Тренування. Спогади тренувальних арок, вени на м'язах, ричання крізь зуби. Дзинь! Звук замаху катаною, появи аніме-ліній швидкості та точності. Драма. Аніме страждання, сумніви, сльози, флешбеки. Потенціал. Те, що змушує тебе підійматися на ноги, коли вони вже зламані. Запиши блок. Це твоя сюжетна броня. Вигадай техніки. Це унікальні здібності твого шинобі. Вигадай роль. Кілька слів про те, чому твій шинобі потрібен команді. Вигадай мету, за яку бореться шинобі, та сумнів, який стоїть на його шляху. Ну і нарешті, як звуть твого шинобі? Якщо шинобі ризикує і йому загрожує небезпека, і успіх не гарантований, тоді потрібно зробити чек стата. Кинь 2 к6 і додай бонус стата. Викинув 9 або більше – це успіх. Викинув менше – невдача. Коли шинобі має перевагу, додай до кидка кістку кіяй та обери дві кістки з кращими значеннями. Коли ж усе проти шинобі, додай кістку вагань та обери два гірші значення. Катастрофа! Дві одиниці. Це не просто невдача, а катастрофа. Усе йде шкереберть, а мангака використає твій сумнів проти тебе. За межею. Якщо на одній із кісток випадає шістка, кинь її ще раз і додай новий результат. Не зупиняйся, поки випадають шістки.
Протистояння. Коли хтось стає на шляху шинобі, починається екшен, гонитва, змагання, бійки та словесні дуелі, поранення, флешбек від репліки ворога, гора розколюється навпіл. Вороги діють або за нагоди, або у відповідь на невдачі. Якщо хочеш ризикнути, спробуй угадати стійку ворога перед атакою. Виграй двобій хитрощів камехамеха, камінь, ножиці, папір, чи як його називали у вашому дворі. Угадавши, шинобі отримує кістку кіяй проти дії ворога, якщо ж помилиться, кістку вагань. Техніки – це особливі здібності шинобі. Щоб використати техніку, голосно вигукни її назву за столом, інакше вона не спрацює. За необхідності мангака призначить чек. Ух ти! Юпікаєй 2! Дивіться огляд на каналі мисливців. Один раз за гру шинобі можуть створити філер, сцену, де не відбувається нічого корисного. Мангака засікає 5 хвилин і хай самі вигадують, чим їх заповнити. Грою в волейбол, шопінгом чи байдикуванням. Енергія. Шинобі накопичують спільний пул енергії, який витрачають, аби стати крутішими. Витрачай енергію, щоб трансформуватися в свою могутнішу форму. З порталів виринає воїнство збочених ніндзя восьминогів. Кидайтесь у битву.
Доля світу лежить у наших руках.
8.
Нас цікавить сила.
11. Камехамеха. Цю чудову гру ви зможете придбати на сайті m87 Games. Покваптесь. О, сенсей Саня! Це він зробив камехамеха.